Щороку в кінці травня у світі нагадують про боротьбу з розсіяним склерозом. Це складне автоімунне захворювання, тобто коли імунна система працює проти пацієнта.
Певні клітини не розпізнають, що то наша клітинка, і починають її як до чужорідної ставитися, уражаючи і вбиваючи ту певну клітину. В даному випадку ми говоримо про нервові клітини.
На розвиток і появу цього захворювання можуть впливати багато чинників, але передусім це генетика.
Є багато навіть генів, де є мутації, доведено, що ми можемо успадкувати схильність, але не хворобу. Просто ми можемо прожити все життя і не захворіти, а можуть скластися певні фактори, і пацієнт захворіє. Виділяємо також такі ризики, фактори ризику – це проживання у таких північних широтах, як наші, тобто ми є ендемічною зоною. Європа, взагалі північний регіон. Доведено, що, наприклад, в південній півкулі набагато менше розсіяного склерозу. Доведено, що дефіцит вітаміну Д – це є такий е, тригер або фактор ризику розвитку. Носійство вірусу Епштейн-Бару також є фактором ризику розвитку і куріння. Оці три фактори, які є доведені.
Розсіяний склероз, нагадує невролог, не варто асоціювати з проблемами з пам'яттю.
Акцент повинен бути на слові розсіяний. І в цьому є суть. Тобто симптоми можуть бути дуже різноманітні як у одного пацієнта, так і між пацієнтами. Тобто у одного пацієнта може спочатку бути хвиля, де він має порушення зору, далі порушення чутливості, далі порушення координації, проблеми з сечостатевою системою. Або в різних пацієнтах, так, у одного дебютує з порушення зору, у другого з порушення чутливості, з порушення м'язової сили і таке інше. Тому це є розсіяне. Чому розсіяне? Тому що е, симптоми залежать, де утворюється це вогнище цього запалення аутоімунного в головному або спинному мозку.
Сьогодні помітний значний прогрес у лікуванні цього захворювання. Вилікувати його на сто відсотків неможливо. Але завдяки стрімкому прогресуванню науки є препарати, які можуть сповільнити перебіг навіть на дев'яносто відсотків.
Е, що нового за, за цей рік, то є декілька низка досліджень, які довели дуже такі цікаві речі в лікуванні і введенні пацієнтів з розсіяним склерозом, то е, я мушу вернутися до симптомів, як проявляється. Тобто е, дуже характерно в більшості пацієнтів це є певна хвиля, тобто хвилеподібний перебіг. Що з'явиться якийсь симптом, і він може самовільно регресувати, тобто пройти, і пацієнт може і не звернути увагу, і не, і не звернутися до лікаря. І може пройти таких епізодів досить багато. Тобто До постановки діагнозу може пройти і два, і три роки. І це погано, тому що те запалення, воно продовжується. І далі переходить етап, коли тих хвиль, загострень стає дедалі менше, і пацієнт потрошки, потрошки починає погіршуватися, тобто той дефіцит нарощуватися. І, на жаль, немає на сьогоднішній день таких ліків, які були ефективні саме в такій, ми називаємо вторинно прогресуючій фазі.
Хвороба має хвилеподібні симптоми. Вони можуть то з'являтися, то зникати. У дві тисячі двадцять четвертому році віднайшли ліки для пацієнтів у вторинно прогресуючій фазі. Їх ще досліджують, але фіксують ефективні результати, додає Катерина Карпінська. Захворювання потребує постійного лікування, а починається в кожного пацієнта з різних симптомів.
Така, така річ, коли з'являється якесь затерпання, порушення чутливості, порушення зору дуже характерно, порушення координації, слабкість у ногах, зменшення проходимої дистанції. Тобто пацієнт каже, ви знаєте, я грав у футбол, а тепер, а тепер я щось втомлююся, не можу, а йому двадцять, двадцять два, двадцять п'ять років. Тобто це такі дзвіночки, які наштовхують, що потрібно звернутися до невролога. Ну і далі ми вже обстежуємо клінічно, тобто ми дивимося статус і далі вже визначаємо, які дообстеження потрібно йому зробити.
На Закарпатті близько семисот пацієнтів виявлено розсіяний склероз. Переважно це хвороба молодих людей – двадцять п'ять-тридцять років. Водночас останніми роками відзначають, що хвороба все частіше починає стартувати і в старшому віці. Лікування стало доступнішим. Держава забезпечує препаратами, які слід приймати на постійній основі. Це не весь спектр ліків, утім є значний прогрес, порівняно навіть із тим, як було кілька років тому, за словами лікарів. Важлива рухова активність, бо вона допомагає формувати нейронні зв'язки, які, до прикладу, і розсіяний склероз руйнує. Тому щотижня для пацієнтів нейроцентру проводять безкоштовні заняття зі скандинавської ходьби та інших активностей.